А тепер реально страшне. На вулицях українських міст почали помічати автобус-привид.
Автобус-привид, здається, ніби в машині немає водія, є тільки руки монстра на кабіні.
Давайте розбиратися, хто тут наркоман.
Він має привернути увагу водіїв до небезпеки порушення правил дорожнього руху.
Зі сторони автобус виглядає як паті-бас, в якому настільки крута вечірка, що навіть водій пішов вриватися. Тому я бачу реальну перспективу, щоб ця соціальна кампанія переросла у комерційну.
Для того, аби сильніше налякати нечемних водіїв, поліцейські використали те, що залишилося від розкорочених автомобілів.
І декорація буде поволі обростати новими частинами машин, розбитих у ДТП, які спровокував вже сам автобус-привид.
Це привид, який символізує безвідповідальних водіїв.
Водії іноді бувають бездушні. Тобто машина їде або без людини, ну, умовно без людини.
Проаналізувавши причини аварій, у поліції виявили, що єдиною причиною усіх ДТП є прокладка між сидінням і кермом, і її просто прибрали.
Тобто ви там все-таки є в нас, да? Крісло зізнається, він насправді Дмитро і поліцейський, а костюм таємничого крісла незручний. Яку швидкість вам дозволили?
Кілометрів 40.
Звісно, що незручно керувати автівкою, коли ти крісло. Цікаво, для цього поліцейського бути водієм такого маршруту – це заохочення чи покарання?
У супроводі патрульного авто різнокольорове одоробло виїжджає на маршрут. Їздитиме рукастий дорогами України 2 тижні, шукатиме найкращих водіїв.
Тобто один і той самий автобус має дві цілі – поганих водіїв налякати, хороших похвалити. Може і Пеннівайз також шукає, кого б це похвалити?
Загалом ідея зрозуміла. Побачиш ось таке на дорозі і відразу, можливо, й пити покинеш.
У мене прохання до усіх пасажирів, усіх водіїв. Якщо раптом вам на дорозі трапиться цей автобус і водій вас запитає: «Ти теж це бачиш?» Скажіть:
Ні. Страшновато, так знаєте.
Чорний валютний ринок, гральний бізнес, порнографія, наркотики. Вплив на ці види діяльності вже поділений. І тепер поліція вирішила взяти під свій контроль таку темну сферу, як перфоманси. Дуже ймовірно, що СБУ та Генпрокуратура почнуть боротись за кришування інсталяцій. Гряде війна за переділ сфер впливу в сучасному українському мистецтві.